Під адміністрацією президента гаряче. Сюди приїхали шахтарі, аби голосним стуком касок нагадати владі про її обіцянки, виплатити зарплати та пенсії та врятувати вугільну промисловість України. Вадим провів під землею півжиття, добуваючи вугілля на одній із шахт Луганщини. Він подолав понад 700 кілометрів, аби висловити своє незадоволення діями президента та уряду.
До нас ніхто не виходить, ніхто з нами не общається, президента нету, ніхто з Кабміна не виходить, нема ніде нікого. Понимаете? Ми не нужны.
Таких як Вадим, на Банковій зібралось близько тисячі. Під офіс гаранта приїхали гірники Східної та Західної України. Вимоги у всіх однакові.
Сюда мы приезжаем, кланяемся, выпрашиваем. Что мы здесь должны выпрашивать? Мы даем уголь, дайте нам работать, и все. Платите за это, и все. Вот поэтому мы здесь.
Крім повернення боргів по зарплатах, гірники просили відновити державну підтримку вугільної промисловості, а ще позбавити чинного главу Міненерговугілля Володимира Демчишина міністерського крісла, бо він, за їх словами, не виконує свої обіцянки.
Вы будете жить как в шоколаде, но мы не живем как в шоколаде. Нету, даже обертки нету, фантика, ничего нету, просто обман, сплошной обман, нас кинули.
А обіцянки і справді були. Кілька днів тому Демчишин клявся і божився. 300 мільйонів з держбюджету вже віддали на зарплати шахтарям.
Кошти, виділені Верховною Радою на фінансування різниці за собівартістю вугілля, з 400 мільйонів гривень ми вже отримали 300 мільйонів. 100 мільйонів гривень буде використано в наступному місяці. Ці 300 мільйонів гривень були спрямовані на оплату заборгованості із заробітної плати.
Утім, гірники переконували у зворотньому. Не дочекавшись відповіді з адміністрації президента, вони рушили до Кабміну. Дорогою зайшли і до Верховної Ради. Утім, і там їх проігнорували. Ще б пак, нардепи були зайняті натисканням на кнопки.
Народные депутаты, выйдите к людям, услышите наши вопросы. И я думаю, что через 15 минут мы вынуждены будем сейчас корректировать свой план и пойти к кабинету министров, пока они не завершили свое заседание.
Зрештою, група переговірників таки потрапила до президентської канцелярії. Там їх намагалися заспокоїти.
Буде розглядатися питання і про консервацію або закриття збиткових шахт, але в будь-якому випадку з розумінням того, що необхідно забезпечити відповідні соціальні гарантії. Так що ми очікуємо від Кабінету міністрів ефективних дій для вирішення цієї проблеми.
З Кабміну ж до шахтарів так ніхто й не вийшов. Зрештою, вони пішли пікетувати профільне міністерство. Навіть палатку там встановили. Знову не обійшлося без сутичок. Тим часом у парламентських кулуарах подейкують, що черговий мітинг гірників – це спроба зацікавлених олігархів зупинити реформу вугільної галузі. Може, тому ніхто до них так і не вийшов. Тетяна Бохонько, Антон Шемяков, телеканал «Бізнес».